Одеса тут є, безумовно, таким центром цього регіону. І, звісно, що і в Західній Європі, і в Північній Америці цей простір існує в межах імперського радянського міфу, принесений туди, зокрема, кількома хвилями еміграції з півдня і з Одеси, і, звичайно, тими, скажімо, зв'язками культурними які і політичними, які існували за часів імперських ще. І це є для нас, наприклад, великою перешкодою в роботі, тому що нам постійно доводиться долати стереотипне уявлення, обмежене дуже уявлення про Одесу, про український південь і про те, який відгук, власне, цей регіон викликає у іноземців.
Ясно, що для закордону ми житниця світу, 22-й рік показав і Одеса, і що український морський коридор – це те, що українські ВМС забезпечують без Туреччини, без допомоги, і це виходить краще, ніж коли про це домовлявся Ердоган. Так? І 22-й рік показав, що світ нас сприймає як житницю світу. З жодної іншої причини генеральний секретар ООН не приїздив до України. Коли стала криза зернова і ми не змогли відправляти ці каравани, він приїздив у Київ. 22-й рік показав, наскільки важливі також південь Одещини. Ми от зосередились на Одесі, так, а чотири дунайські порти тоді пропустили весь зерновий трафік, який йшов з України, і це можна було побачити наочно.